Я вас вітаю, друзі, на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф. І я хочу показати вам це велике серце Швеції, яка прийняла українців у такий складний період. І це серце, воно дійсно допомагає багатьом людям вберегтися від військового стану, а також від стресів, розрухи, бідності. І допомагає це велике серце багатьом лікуватися у Швеції, отримати майже безкоштовне лікування для тих людей, які в період військового стану ще мають потребу у лікуванні. І сьогодні ми будемо говорити про страхування життя, про довгострокове накопичення страхування життя, про поліс довгостроковий мінімум на 10 років, максимум до 65 років або 75 років, якщо людині виповнилося 45+. Чому я хочу говорити зараз про такий вид страхування? Тому що ми всі рано чи пізно будемо мати можливість не працювати. І якщо ми не будемо працювати, нам потрібно буде за щось жити. За що повинна людина жити, якщо вона не буде працювати і не збереже кошти на той період життя, коли вже не здатна людина працювати або не може, тому що в неї складна ситуація із здоров'ям. Ми з вами тут недавно прогулювалися у цьому парку, і я вам показувала перші квіти, але зараз ви подивіться, які красиві ці нарциси, як вони гарно квітують тут, і як тут дуже красиво, які дикі тут тюльпани. Бачите, які красунчики. Я хочу, щоб ви зі мною не тільки слухали інформацію про страхування життя, а насолодилися життям, насолодилися цими красивими квітами, нарцисами. І я знаю, що в нас в Україні теж зараз дуже багато квітів, але будемо дивитися квіти Швеції, тому що я знаходжусь ще тут, І знімаю це відео для того, щоб ми все більше і більше знали про довгострокове накопичення страхування життя. Ви знаєте, це система, і цією системою треба скористатися чим раніше. І як тільки вас запросив на зустріч фінансовий консультант, або ви знайшли у моєму профілі телефон, мій вайбер, або ви знайшли мою електронну пошту, ви відразу ж знаєте, що робите. Ви берете це все і законспектовуєте собі у самі важливі записнички, тому що рано чи пізно вам прийдеться звернутися, навіть якщо ви зараз будете казати: Світлана, у мене зараз немає грошей зберігати, у мене зараз немає можливості, у мене зараз другі плани, у мене зараз другий інтерес, другі пріоритети, як ви це дуже любите говорити. Але якщо у вас сьогодні інші пріоритети, починайте думати про своє збереження коштів. Якщо ви будете думати, то рано чи пізно ви почнете зберігати гроші на той період, який у нас називається пенсія. Гроші ви зможете отримувати одною сумою, або ви можете отримувати ануїтетом. Ви будете отримувати щомісячно, або щоквартально, або як ви захочете. Це все можна розписати тоді, як закінчиться срок договору. І ви, поки будете збирати, ви собі придумаєте, як ви хочете отримати ці гроші. Ви знаєте, філософію збереження грошей не тільки я розповідаю. Я завжди після відео обов'язково запрошую всіх, хто підписався на мій канал SvitlanaAbrosimova Метлайф і дивиться мої відео, які читає пости у Фейсбуці, пости у Інстаграмі і слідкує за тим, що я розповідаю у цих постах. І мені дуже хотілося, щоб ви, шановні друзі, мали можливість взнати з перших рук всю цю інформацію. І у нас часто роблять вебінари у центральному офісі компанії, де я вас запрошую, і ви силочку і зможете отримати код у посиланні, якщо ви звернетеся до мене на мій вайбер. На мій вайбер ви звернетеся і ви отримаєте дату, коли ж буде це навчання. Так що, друзі, чим раніше ви це зможете узнати, тим раніше ви будете думати про своє накопичувальне страхування життя. І тому я вам рекомендую. Знаєте, я оце зараз йду між цими нарцисами, ви собі не уявляєте, який аромат від них. Це просто аромат нашого дитинства. Так? І мені хочеться, щоб ви дуже відчули цей аромат, тому що ви знаєте ці квіти теж з дитинства. Знаєте, люди часто кажуть, я не настільки багата людина, щоб відкладати гроші. Але люди багаті, вони стають багатими тоді, якщо вони відкладають кошти і кошти працюють, іде капіталізація. Тому хочете бути багатою людиною, починайте відкладати кошти тоді, коли ви не багато ще заробляєте. Тому що у вас є бажання бути багатою людиною. І незалежно від того, що може у вас є які кредити, може у вас є які комусь ви винні кошти, ви в когось позичили. От. Незалежно від цього, ви починаєте зберігати гроші собі. Але часто люди кажуть, от як я буду заробляти багато, я буду багато відкладати. Це все невірно. Потім нема такого слова, нема взагалі, що це таке потім. Потім це ніколи. Потім це значить, я зараз не хочу, а завтра забуду. Тому моя рекомендація для вас – почати сьогодні. Якщо ви почнете сьогодні, то знайте, що ваші проблеми, вони не закінчаться. Вони з кожним роком проблеми все більші і більші. І дуже багато появляється задач, ви дуже багато хочете щось зробити. І тому виходить, що якщо ви Задумалися, що вам потрібні гроші на пенсію, то ви повинні і щось робити. Зберігання грошей – це спосіб скласти капітал для своїх цілей. Тому що, ви знаєте, на пенсії у вас точно так же будуть цілі. Ви, можливо, щось захочете купити, можливо, ви захочете, може, новий автомобіль, або нову квартиру чи будинок, або ви захочете дачу, або захочете подорожувати, або краще жити, або лікуватися. Ви знаєте, я можу досить довго робити цей список, що може ви захочете, але я вам скажу так, що якщо у вас не буде грошей, то все, що ви хочете, ви будете реалізовувати за що? От подумайте, за що ви будете реалізовувати все те, що ви хочете. Знаєте, пенсія – це передбачувальна подія. І до неї можна підготуватися заздалегідь. І я це знаю, тому що я працюю з людьми і бачу, наскільки люди одні готуються до своєї пенсії, а інші тільки говорять, що треба підготуватися до своєї пенсії. Але нічого не роблять. Чому? Тому що не можуть прийняти самі рішення і весь час думають, що грошей у них нема. Гроші витрачаються. Знаєте, без грошей людина буде відчувати себе дуже незахищеною. Але ви ще можете почуватися і самотньою людиною. Ви можете впасти в депресію. Але якщо у вас будуть гроші, повірте, <laughs> друзів у вас буде дуже багато. Родичі до вас будуть приїжджати в гості, ви будете дарувати подарунки, ви будете дуже щаслива людина. Для багатих людей вихід на пенсію не означає кінець життя, а лише початок нового життя, цікавого етапу в житті, такого цікавого, що кожна людина собі думає, от як добре, що є дуже багато часу, і я можу реалізувати всі свої мрії, може, якісь хобі.
Щастя та гармонію в похилому віці можна відчути дуже простим речам, піклуванням про організм свій, здоровим харчуванням, також хорошим психологічним станом, стосунками і також корисній праці. От що потрібно, аби вихід на пенсію не став для вас неприємним і не став для вас обтяжуючим. Не став також обтяжуючим не тільки для вас, але й для вашої родини. Як зробити так, щоб ви залишалися активними? Як зробити так, щоб ви собі дарували подарунки, можливість ходити до театрів, можливість подорожувати, приходити в гості, працювати там, де ви хочете, щоб просто себе реалізувати, а не заробляти гроші. Ви знаєте, пенсія – це тоді, коли досить багато вільного часу. Досить багато вільного часу. І ви можете, якщо у вас немає грошей, то ви будете відчувати себе непотрібним. І ваша самооцінка буде знижуватися. І тоді, якщо ви накопичите собі кошти, тому ви можете вибрати собі таку працю до душі. Ось таке заняття, можливо, ви захочете не тільки доглядати своїх внуків, але ви просто захочете допомагати молоді. Знаєте, якщо ви скористаєтеся нашою системою збереження коштів, то гроші у вас будуть завжди, сьогодні, завтра і в майбутньому. Ви зможете працювати неповний робочий день. Ви будете активними і просто ділитися своїми знаннями, уміннями, досвідом, а не працювати для того, щоб заробити гроші для того, щоб купити собі їжу і оплатити комунальні. Чому я це все розповідаю вам? Ви це все і знаєте, я знаю. Але я розповідаю це, тому що багато людей молодих слухає мій канал, дивиться і ще роздумує, а дійсно я буду старшим, чи я завжди буду мати можливість заробляти, чи я завжди буду мати можливість мати гроші, чи буде у мене так, як у моїх батьків, чи буде так, як у моїх родичів, чи буде якось по-іншому. Знаєте, гроші – це також стосунки, і щоб вони були теплими, звичайно, люди приходять один до одного із подаруночками, із якимись напоями, із тортиками. Ви знаєте, і це все формує наші відношення до тих людей, з якими ми спілкуємося, і як часто у нас будуть ці зустрічі. І я хочу вам сказати, що сьогодні, якщо ви ще не прийняли рішення зберігати гроші, я рекомендую поговорити вам із тими людьми, які, можливо, ви думаєте, що будуть вас доглядати у той період, коли ви будете у такому періоді, що називається у нас старість. Спланувати зустріч з фінансовим консультантом, якщо він у вас є. Якщо його немає, зателефонувати мені на Viber і сказати: Світлана, я готовий, готова з вами зустрітися, щоб обсудити свою пенсію. І ми з вами зможемо узгодити час, на який ми поговоримо в телефонному режимі, і я вам підберу найкращу програму, яка називається «Золотий капітал» або «Капітал». Ці дві програми ми підберемо в залежності від того, яке зараз у вас здоров'я. Тому сьогодні ви не тільки уділяйте увагу своєму здоров'ю, а й чим пораніше робіть собі такий поліс страхування життя. Тому що якщо вже здоров'я буде підкачувати вас, то тоді я не зможу вам підібрати таку програму, яку би я вам підібрала, якщо б здоров'я у вас було дуже добре. Ви знаєте, сьогодні шалений ритм життя. І можуть виникнути не тільки якісь захворювання критичні, не тільки, можуть виникнути і нещасні випадки. Ви можете попасти в якусь ситуацію, яка може привести до того, що Вам потрібна буде операція вже зараз. І може вона бути і легкою, і складною. І для цього потрібні будуть гроші. І щоб ви їх не забирали із тих витрат, на які ви запланували свої зароблені гроші, у вас буде цей поліс страхування життя. Знаєте, пенсія – це той час, коли можна запланувати собі і профілактичні всі огляди у спеціалістів, і прослідкувати за своїм здоров'ям краще, ніж це ви робили, коли працювали, і виявити всі проблеми раніше, сьогодні, так, ніж це буде потім виявлятися у вас колись. Тому це потрібно робити заздалегідь. І я хочу вам порекомендувати, чому так. Завдяки своєчасній діагностиці різних недугів та хвороб на ранній стадії можна уникнути не тільки ускладнення, але й отримати і швидке лікування, і набагато простіше, ніж якщо би це вже задавнилося. І тоді покращиться ваше самопочуття. Можна за гроші, які ви відкладали у накопичувальний поліс страхування життя, кожен квартал їздити відпочивати у санаторії, на море, на свіже повітря, ходити з друзями у ліс, у парки, ходити з сім'єю і відпочивати навіть в селі, якщо ви знаходитеся, ви придумаєте собі різні способи відпочинку на природі. Знаєте, завдяки певним підготуванням до цього етапу життя, цей етап може подарувати свободу вибору, нові враження і почуття гармонії із собою, і світом.
Знаєте, основи здоров'я закладаються у чоловіків в період від 30 до 50 років, а у жінок від 40 до 60. Тому найважливіше не тільки вести здоровий спосіб життя, який сьогодні тільки лінивий не пропагандує, але і відкладати гроші на той період, коли ви, можливо, захочете уже не працювати, а захочете тільки відпочивати і насолоджуватися життям. І я, звичайно, вам хочу подарувати сьогодні своє маленьке серце із Швеції для того, щоб ви пам'ятали, що ваше життя – це найдорожче у світі скарб. І саме найважливіше – це ваше здоров'я. Тому що ви будете задоволені і насолоджуватися життям тоді, бути своїм дітям, внукам потрібні, родичам, знайомим, друзям тільки тоді, якщо ви будете щасливі, якщо ви будете здорові, якщо ви будете, дорогі мої друзі, задоволені життям, і якщо ви будете думати про себе раніше, ніж про інших. Тому, ви знаєте, спасати себе ви повинні сьогодні і думати сьогодні про своє здоров'я, про своє майбутнє і сьогодні робити поліс страхування життя на свою пенсію. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте вподобайки, пересилайте це відео своїм друзям, рекомендуйте своїх друзів мені, і я завчасно, якщо буду мати час, сама обов'язково поговорю з вашими друзями. Якщо ні, у мене є дуже хороші фінансові консультанти, і я порекомендую найкращих із них для вас, для того, щоб вони надавали вам сервіс досить довго, поки не закінчиться ваш договір страхування життя. Ну що ж, будьте здорові, бережіть себе, пишіть на Viber, хочу консультацію по пенсії.